В рамках тижня імунізації сьогодні, тридцятого квітня, в Миронівці була проведена акція «Містечко здоров'я», основним організатором якої стала державна установа Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мешканці та гості міста мали змогу безкоштовно пройти медичні обстеження, здати експрес-тести та зробити профілактичні щеплення. Анастасія Осипенко, виконуюча обов'язки завідувача відділу імунопрофілактики в державній установі Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, зазначила, що такі виїзди медфахівців дуже важливі і актуальні на сьогодні.
У нас це не перший виїзд. Ми стараємося їздити по всій Київській області за можливості, де це можливо, коли це можливо. Це дуже важливий захід, бо на цьому заході люди приходять і вільно отримують доступ до тієї самої вакцинації, до виміру тиску, навіть до офтальмологів, де тобі одразу видадуть окуляри. Ми співпрацюємо з іншими організаціями, тому спільно ми можемо створити такий виїзд продуктивний, і люди зазвичай дуже сильно задоволені, бо тобі не потрібно записуватися, чекати в черзі. Ти прийшов і одразу зробив, поміряв цукор, поміряв тиск, зріст, вагу. Ти ходиш, ти не знаєш, який в тебе зріст, яка ти вага, набрав ти, не набрав. А, люди зайняті, зараз війна, всі намагаються заробляти. А такими заходами ми полегшуємо трошки їм життя, щоб було людям простіше і швидше отримати доступ.
Впродовж декількох годин в Миронівському базовому будинку культури, де розташувалась виїзна бригада, кожен бажаючий міг перевірити зір та отримати безкоштовно окуляри, виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень глюкози в крові, визначити індекс маси тіла, вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять, дифтерії та правця, здати біологічний матеріал, мазок з носу та зіву для дослідження з метою визначення сарс ков два та інших збудників респіраторних інфекцій.
На сьогодні саме з нашої установи у нас спеціалісти, епідеміологи, помічники лікарів-епідеміологів, а також вірусолог нас сьогодні відбирає з мазок з ротової порожнини носоглотки на респіраторні інфекції. Також до нас сьогодні доєднались лікар та дві медсестри з Миронівського Ц П М С Д місцевого. Також до нас доєднались з громадської організації «Сприяння розвитку медицини» офтальмологи.
Як уже було зазначено, що до бригади столичних фахівців доєдналися і працівники нашого Миронівського центру первинної медико-санітарної допомоги. І як нам наголосила генеральний директор комунального некомерційного підприємства Тетяна Войтюк, Центр завжди бере участь у таких акціях, і це сьогодні вкрай важливо.
Вони конче необхідні. Тут відчувається вже тоді зацікавленість і населення, коли вони знають, що до них приїжджають фахівці зі столиці, є інші можливості, інші фахівці. Вони у нас люблять ходити і по нових лікарях. У них є така можливість. Вони спілкуються, спілкуються між собою, спілкуються з лікарями, отримують свої позитивні емоції. І це все направлено на профілактику захворювань. Так що у нас зараз захід, він вельми корисний. Хочу побажати всім жителям нашої громади бути здоровими. Хочу побажати ще найскоршої перемоги нашої армії, України. І будьте всі здорові. Ваше здоров'я у ваших руках.
Так, наше здоров'я в наших руках. І сьогодні, окрім уже зазначених послуг, які отримували миронівчани і жителі сіл громади, мали можливість більше дізнатися про те, як запобігти інфекційним та неінфекційним захворюванням, зокрема, отримати інформаційні матеріали про імунізацію, здоровий спосіб життя. Тож такі акції потрібні і необхідні.
І з мого досвіду дійсно дуже багато людей до нас приходять, особливо коли це в парках, в будинку культури, хтось йшов з магазина, підійшов. У нас е, дуже багато було виявлень з приводу е, гіпертоній. В нас дійсно роблять вакцинацію, приходять люди, буває і тридцять-п'ятдесят чоловік в день прийшло, бо просто побачили, згадали, що давно не вакцинувалися від дифтерії та правця, прийшли, зробили. Е, цукор допомагає людям вияснити, чи є в них причини турбуватися з приводу розвитку цукрового діабету. Офтальмологи зазвичай видають окуляри від п'ятдесяти і вище людей.
І це безкоштовно, так?
Це все безкоштовно, це все безкоштовно. Ну, для людей в наш час потрібно, щоб щось було безкоштовно. Також у вас недавно була наша мобільна амбулаторія, в якій проводились тестування на ВІЛ, туберкульоз, скринінг, гепатити, сифіліс.
Так, так.
Будемо і надалі їздити по Київській області, пропагандувати здоров'я і здоровий спосіб життя.
Ми не могли не поцікавитись у відвідувачів акції їхньою думкою про доцільність проведення заходу і наскільки вони задоволені наданими послугами.
Я прийшла у будинок культури перевірити зір, дуже задоволена самим обслуговуванням. Лікарі кваліфіковані, правильно підбирають зір, отримала окуляри. Надіюся, що зір буде чудовий і буду все бачити, навіть те, що не бачила.
Наскільки потрібні такі виїзди?
Ну, я скажу, що в нас вони потрібні, щоб так сильно часто, то ні, але в зоні бойових дій воно більш потрібніше. Але все рівно нашим пенсіонерам, я думаю, що це необхідно. Ну, хоча б раз в півроку, і то було б дуже-дуже добре.
Необхідність не скільки нам, а скільки людям похилого віку, які потребують отаких частіших виїздів. В першу чергу це перевір... дуже хороші лікарі, які рекомендують, направляють, розказують, що треба для профілактики зору, що потрібно робити, і видають безкоштовно окуляри.
Ви отримали такі окуляри?
Може, може, да, деякі люди, які не мають можливості купити ці окуляри, їм надали їм безкоштовно. Так що почастіше цих виїздів, і я думаю, що будуть більше наші, якщо ми прорекламуємо, то ці будуть виїзди частішими і більше людей знає про те, що є такі виїзні бригади, які допомагають, консультують, допомагають, перевіряють і надають допомогу.
Ну, наскільки відомо, що міська рада підтримала е, приїзд виїзної бригади, так?
Да, так, так, так. Ми, міська рада завжди підтримує добрі наміри людей, щоб підтримати людей, які, звісно, треба, щоб були трошки більше сіл, але ми ці рази попробуємо, а потім, якщо цей, то будемо, я думаю, що Віталій Миколайович погодить так, щоб трошки був довіз і людей з сіл. Так що дякуємо.
Дуже вдячна організаторам, хто організував цю місію е, нас, стариків, бо сюди ж ні одна здорова людина не прийшла. Прийшли за допомогою, щоб ви вияснити, який стан, на якому рівні е, стан здоров'я по, по всіх тих, яких вони параметрах.
Яке ви обстеження пройшли?
Я прийшла окуліста, цукор поміряли і тиск. Да? І кругом якісь є проблемки у кожному цьому питанні. А що вже не цікаво, то та не приходило. А тут є, ну що ж ти зробиш? Уже роки, мабуть, своє роблять.
Ви б рекомендували приходити на такі приїзди?
Дуже, дуже. Тому що це компактно, організовано, і люди, я бачу, вони з досвідом дають поради дуже компетентні.
Після відвідування фахівців виїзної бригади містечка здоров'я відпрацьований алгоритм наступних дій пацієнта.
Взагалі в нас фахівці тут з різних відділів, і кожен відділ відповідає за ту чи іншу проблематику. Наприклад, наші фахівці з неінфекційних хвороб, епіднагляд за неінфекційними хворобами, вони повністю пояснюють людині, куди необхідно звернутися, як контролювати тиск.
Тобто алгоритм дій, так?
У нас є алгоритм, схема маршруту пацієнта присутня у нас.
Це чудово.
Те ж саме, коли міряється зріст, вага, ми визначаємо індекс маси тіла, згідно якому також ми пояснюємо людині, що необхідно звернутися до, або до сімейного лікаря, або до ендокринолога, якщо особливо відразу видно якісь суттєві Причини, то, звісно, ми направляємо, ну, тут без лікарів ніяк не обійдеться. У нас це швид-, швидкий скринінг свого здоров'я, так скажемо. Без е, фахівців Миронівського Ц П М С Д або Миронівської лікарні ми ніяк не обійдемося.
Тож, підводячи підсумок сьогоднішньої акції здоров'я у громаді, ми повинні розуміти, що багатьом небезпечним захворюванням можна запобігти і пам'ятати гасло, яке є актуальним завжди.
Якщо ти не подбаєш про своє здоров'я, ніхто не подбає про нього.